Всім привіт! Отримала своє замовлення і дуже коротко хочу вам показати. Бачите, що воно ще в плівці, тому я не розпаковувала. Хочу зразу показати, що швидка доставка і дуже гарно все упаковано, все, в принципі, мене влаштовує. І так, хочу почати з новинки від бренду Лівеста, від компанії нашої. Це професійна серія для ніг. В даному випадку у мене скраб для ніг з вулканічної пемзи та перліту. В складі цього скрабу входить екстракт звіробою та алоє, які позбавляють сухості, пом'якшують та зволожують. Завдяки цьому скрабу у вас буде відчуття легкості та чистоти. Ми бачимо тут 200 мл. Пудра вулканічної пемзи бездоганно полірує шкіру, робить стопи ніжними та гладенькими. І м'яко відшелушує сам вулканічний мінерал перліт і пудра абрикосових косточок. Так що ваші ніжки будуть сяяти і дуже скажуть вам дякую, будуть дуже вам вдячні. Також хочу показати ще вам мило. Це глибоко зволожуюче мило з гіалуроновою кислотою від нашого бренду Талія. Ми бачимо, що воно підходить для веганів, не тестується на тваринах. Гіалуронова кислота допоможе лишатися молодою і гарною, врятує вашу шкіру від старіння та пересушування, а також підтягне обличчя та розгладить зморшки. Взагалі, до косметичного мила в нас в серії є ще відлушуюче мило, антивікове, освітлююче і нормалізуюче. Тобто на любу потребу ви зможете собі обрати відповідний догляд. Далі хочу показати вам справжній скраб для тіла. Це скраб пілінг Віталія. Він забезпечить розкішний догляд за тілом завдяки вмісту натуральних ефірних олій і унікальних формул. В даному випадку у мене шикарний омолоджуючий та пом'якшувальний догляд. Це вам допоможе зробити гранат. Тут 250 мл. Гранат допоможе захистити шкіру від інфекцій, допоможе підтягнути тіло та покращить настрій своїм неймовірним ароматом. Також в цій серії є ще скраб з екстрактом плодів оливи. Далі, що я хочу вам показати? Показати хочу таку ніжну ароматну пінку від Біні, також завод Актен. Це очищуюча пінка для вмивання, яка в своєму складі має 50% соку алоє вера. З давніх часів ця рослина відома як невичерпне джерело мінералів, амінокислот та вітамінів. Вона відмінно живить, відновлює шкіру і зупиняє процеси старіння. Ця пінка м'яко очистить, зволожить та позбавить відчуття стягнутості. Всім рекомендую, тим більше вона також підходить для веганів і підходить для молодих дівчат віком 18+. В серії Aloe Vera, да, є ще зволожуючий крем для обличчя, крем для рук зволожуючий, крем для ніг, є натуральний шампунь зволожуючий, маска і заспокійливий зволожуючий гель для тіла. Тому, будь ласка, кому цікаво, пишіть, я скину каталог і можна спробувати продукцію. Далі хочу також від турецького бренду Бібак показати двохфазний кондиціонер для волос з арганом та кератином. Завдяки цьому кондиціонеру у вас ваше волоссячко буде відновлене від коренів до кінчиків. Тут 160 мл. І в складі є омега-3 і омега-9. Ще також є для неслухняної тонкого волосся від бренду Бібак кондиціонер з протеїном та еластином. Тому, хто бажає, то, будь ласочка, пишіть, я допоможу зробити замовлення і підкажу, що саме вам підійде. Ще хочу звернути вашу увагу на таку нашу серію. Це також від бренда Талія.
Серія з рожевим грейпфрутом. В даному випадку у мене хід продаж – це гель-пілінг, який переверне твоє уявлення про молоду і здорову шкіру, тому що в складі пілінгу, який здатен глибоко очищати пори, видаляти шрами і плями від прищів, вирівнює мікрорельєф шкіри та покращує колір обличчя. Рожевий грейпфрут, тому помічник. На відміну від звичайного грубого скрабу, засіб Віталія містить фруктові кислоти, які при ресторані і ніжні мікрогранули, які при ресторані не пошкоджують і не подразнюють шкіру нашого обличчя. І гарантовано, що після застосування цього дивопілінгу ти будеш в захваті від своєї зволоженої бездоганно та безмежно м'якенької шкіри. Тут 170 мл. В цю серію також ще входить глибоко очищуюча грязьова маска для обличчя з екстрактом рожевого грейпфруту. Тому, кого цікавить така новиночка, таке чудо, такий засіб, чудо-засіб, будь ласка, пишіть мені в особисті. Також у мене від бренду Alix Avien є хайлайтер для обличчя і консилер. Що таке консилер, я думаю, всі знають. Взагалі, я завжди кажу, що переховуємо недоліки і показуємо свої гарні моменти. Да? Тому бренд Alix Avien нам в цьому допоможе. Це у мене замовлення, тому, на жаль, я не буду вже його розпаковувати, але трошечки про це розповім. Консилер замовлення, а хайлайтер це я брала особисто, потім вже пізніше його розпакую і покажу, який саме і який відгук саме особисто від мене. І ще хочу показати вам, це відновлюючий крем для обличчя з муцином равлика, також від бренду Талія. Також хочу сказати, що він тонкий, легкий і дієвий. Він зволожує, вирівнює тон, підтягує, розгладжує зморшки та матує шкіру. Він йде з гліцерином, пантенолом та вітаміном Е, без парабенів та парафіну. Це дуже класний крем кожній жінці по равлику. Це серія Anti-Age терапія. Тому звертаю вашу увагу на такий кремчик такий від нашого бренду Талія. Що ж, ще що хочу сказати. Каталог «Вільна, сильна, незалежна» діє до 4 вересня включно. Ви можете придбати все те, що є в нашому каталозі. Кого цікавить знижка, дисконтна карта, оформлення цієї знижки, то пишіть, будь ласка, в особисті повідомлення, я скину більш детальну інформацію. Всім дякую за увагу і мирного неба всім нам.